Продовжує заїжджати до нас на AutoPOINT Київ комерційна техніка, і на цей раз це Mercedes Actros дві тисячі шістнадцятого року випуску, десять і шість дизель на роботі дванадцятиступеневому та п'ятсот сорок тисяч кілометрів пробігу. Доволі такий невеликий пробіг для, для такої комерційної техніки. Давайте перейдемо до огляду і покажу, що у нас тут є. Передні та задні протитуманні фари присутні. Є також камера, яка у нас вмонтована в лобове скло. Перейдемо до салону. Все-таки це Mercedes. І, як правило, у них хороші комплектації. Переходимо до салончику. І що нас тут зустрічає? Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, таке мультикермо, керування бортовим комп'ютером, круїз-контроль, все тут присутнє. Відключення маси, є у нас холодильник, який розташований ось тут. Є клімат-контроль, дуже багато кнопок, все ви бачите на відео, я вам навіть не перечислю, дуже-дуже багато тут всього є, як і керування прицепом, керування тормозними зусиллями, буквально все є. Магнітолка також тут присутня, звичайно, що пневморучник. У нас, бачите, все розташовано під рукою, це у нас двірнички, але це таке саме головне, у нас коробка передач, вона у нас автоматична, є автоматичний та механічний режим і можливість перемикання передач вручну. Переходимо далі. Такий спальничок, він у нас тут присутній, дуже м'якенький, дуже зручний. Місця дуже багато. Як я сказав, є у нас холодильник, є у нас така ніша під якісь особисті речі, тахограф. Також у нас на весь периметр кабіни є такі шторки з двох сторін. Є радіо, є тут клімат-контроль, буквально все можна ще керувати навіть звідси, включати, виключати світло. Давайте переходимо далі. Покажу вам ззовні стан кузову та стан двигуна з коробкою. Так, такий у нас кузов, пофарбований в червоний, колір рами в колір кузова, точніше. Це у нас двигун. Показую вам на предмет підтікань. В принципі, все більш-менш нормально. Переходимо далі. Покажу вам ще з другої сторони, а саме зі сторони турбіни. Турбіна також суха, в принципі, все тут більш-менш добре. Тож, друзі, такий трак у нас вже є на нашому майданчику AutoPOINT Київ. Окрім цього, є МАН, є ще один Actros тільки дві тисячі чотирнадцятого року. Тож, ми на вас чекаємо. Приїжджайте, можете приїжджати одразу з причепом, зачіпляйте і можете їхати в рейс. Чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі.